Пане Руслане, вітаю вас і дякую за те, що до нас доєдналися сьогодні.
Доброго дня, Маргарита, доброго дня, шановні глядачі.
Пропоную розпочинати нашу зустріч, і для початку ми вдячні вам за те, що ви надасте нам роз'яснення. Розпочнемо бесіду.
Так, давайте.
Розкажіть нам, будь ласка, поділіться своїм баченням розвитку у подальшому ходу війни.
На даному етапі ми будемо спостерігати тактичні бої. Знаєте, поки що я бачу, якщо глобально подивитися, десь на протязі найближчого півроку це буде м, ситуація, яка була у Першій світовій війні. Дуже сильно це мені нагадує Першу світову війну. Пам'ятаєте, Ремарк? Ну, десь приблизно така ситуація буде. А вже десь приблизно з весни можлива ескалація. Я не дарма казав, що певним е, частинам російських еліт відступати нема куди. Гарячих голів в світі теж вистачає.
Угу.
Враховуючи те, що, на жаль, ми будемо спостерігати не тільки конфлікт в Україні. Дуже багато, скажімо, заморожених точок є на карті Європи, і на Близькому Сході, і в Африці, і так далі. Тому, як мені здається, до весни двадцять третього року ми побачимо трошки іншу картину. І, можливо, тоді, коли пройдуть певні зміни на лінії фронту, певні зміни в політичній конфігурації, в тому числі в Російській Федерації, будуть сформовані передумови для початку дипломатичних переговорів. Тому що що таке дипломатичні переговори, Маргарита? Це коли сформований порядок денний. Про що ми з вами розмовляємо? Прохання не плутати з дипломатичними консультаціями, які можуть йти, йти буквально там кожен день. Дипломатичні консультації – це яка ваша позиція? Що вам потрібно, що ви хочете?
Угу.
І от коли будуть сформовані передумови для початку, скажімо, дипломатичних перемовин, тоді ми можемо вважати, що найгірший етап цієї війни дійсно вже ми пройшли. Але поки пушки домінують над дипломатією, казати про це не варто. Давайте не будемо обманювати ні себе, ні наших шановних глядачів. Війна не закінчиться до Нового року. І навряд чи війна закінчиться в першому або другому кварталі року наступного. От десь приблизно таким чином я бачу ситуацію на день сьогоднішній, але вона ще буде дуже динамічно змінюватись.
Я дуже вдячна вам за ці роз'яснення, які ви нам сьогодні надали.
Дякую. Дякую. До побачення вам, до побачення нашим шановним глядачам. Сподіваюсь, до наступних зустрічей.
Побачимося.